Так, друзі, дивіться, ще от є апарат для любителів по B M W у максимальній комплектації. Напевно, він максимальний. X п'ять сорок D. Дивіться, він тут на присосках, безключовий доступ у автомобіля, біла шкіра, ну такий він чистенький, на панорамі чорний, камера триста шістдесят. Давайте зараз попробуємо його запустити просто-напросто. Ну. Просто ідеально запустився. Да. Head-up дисплей, тут в одним словом, електрична кришка багажнику. Та, що сто раз говорити, кому буде цікаво, детальний огляд зробимо. Колеса в нього ось ці, є ще комплект коліс і ще, тобто дванадцять коліс на алюмінієвих дисках разом з ним ідуть в ось такий апарат. Тому, друзі, кому буде щось подібне цікаво, в нього, здається, фарбувалося ось це крило і ось то крило фарбувалось. Два задніх крила в нього фарбованих. Ось такий варіант, кому буде цікаво, тринадцять дев'ятсот євро, дві тисячі дванадцятий рік. Пробіг двісті двадцять вісім, одна рука і цеп тільки замінений новий цеп у автомобіля, новий стоїть цепок. Тому, тому кому щось таке цікаве, ось є варіант.